Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це я, Anton Tkachenko, професійний фотограф. І тут ми говоримо про фотографію, камери і все, що з цим пов'язано. Сьогодні ми витиснемо максимум з вашої Sony Alpha 7C Mark II. Якщо ви вже є власник цієї крихітки або лише плануєте її купити, то сідайте позручніше. Sony Alpha 7C Mark II – це камера, яка при своїй компактності зберігає потужність повнокадрової системи. Вона ідеально підходить для тревелів, стріт-фото, портретів і навіть відеопродакшену. Але тут є і свої певні обмеження. Я вам допоможу, як їх обійти, щоб зробити a7C II абсолютно чудовою у використанні. Давайте почнемо з того, що A7C Mark II отримала дуже велике оновлення по можливостям налаштування камери під себе. Першим в очі кидається саме перемикач між фото, відео та S&Q режимами, що роблять цю камеру максимально зручною в гібридному форматі використання, коли ви трошки познімали фотографії, швидко перемкнулися у відео і почали знімати, наприклад, якийсь Reels. Тепер ми маємо аж 4 колеса для керування. Погляньте, одне спереду під кнопкою спуску затвору, одне позаду під великим пальцем, окреме колесо зверху для перемикання експо-корекції, ну і колесо на джойстику, яке ви також можете обертати і налаштувати на певну функцію. Окремих кастомних кнопки тут дві: C1 і C2. Але насправді, якщо ви поглянете в меню, то ми можемо переналаштувати майже будь-яку кнопку, яка тут є. Тобто кастомізація тут на такому рівні, що мене абсолютно не здивує ситуація, при якій a7C II налаштована під вас, потрапить до рук іншого фотографа, а той навіть не зможе зробити тут жодної фотографії. Перше, що потрібно зробити, коли ви достали a7C II з коробки, це увімкнути роздільні налаштування для фото і відеорежимів. Що це означає? Уявімо, що ми знімаємо фото і нам потрібна витримка 1/1000. Потім ми за допомогою перемикача включаємо відеорежим і підзнімаємо якийсь рільсик. І нам тут уже потрібна витримка 1/100. Один раз ми це налаштовуємо, і завдяки можливості роздільним налаштуванням фото і відео при перемиканні назад у фото у нас знову повернеться витримка 1/1000. Потім перемикаємося на відео і буде знову витримка 1/100. Таким чином, це дуже зручно для гібридної фото-відеозйомки. Шукати це все нам треба в самому останньому розділі меню, в третьому пункті, і там у нас буде налаштування, роздільні налаштування для фото та відео. Тут натискаємо ОК, І можемо обрати, які налаштування треба запам'ятати окремо для фото і відео. Це може бути діафрагма, витримка, ISO, компенсація експозиції, режими заміру експозиції, баланс білого, Picture Profile та режим фокусування. Нагадую, що це саме роздільні налаштування, які будуть вмикатися окремо в фоторежимі та в відеорежимі. Говорячи про кнопки, то в цьому самому пункті меню у нас є окремо налаштування кнопок в фоторежимі, окреме налаштування кнопок в відеорежимі та окреме налаштування кнопок в режимі перегляду. Я думаю, що кожен з вас має зайти в ці меню і погратися з ними та обрати, яке керування для вас буде максимально комфортним. Але точно мушу сказати, що це прям реально змінює досвід користування камерою. Буває так, що під час розміреної прогулянки містом ви натрапляєте на якийсь цікавий екшен, з якого ви хочете виділити найкращу фазу руху. В цьому вам допоможе серійна зйомка. A7C II вміє знімати до 10 кадрів на секунду, але не завжди. Для того, щоб це ввімкнути, вам треба натиснути на ліву кнопочку на джойстику, вона за замовченням відповідає за серійну зйомку. Тут в режимі драйву ви можете обирати, дивіться, Single Shooting – це покадровий режим, в якому ви просто натискаєте, камера робить один клац. Та режим серійної зйомки, в якому вам доступно на вибір повільна швидкість, середня, висока та висока плюс. Так от нас з вами цікавить саме High Plus, це максимальна доступна швидкість 10 кадрів на секунду. Але вона буде активована за однієї умови. В розділі «Якість зображення» вам треба обрати або JPEG файл, або в форматі RAW вам треба поставити Compressed RAW, бо Uncompressed RAW або Lossless Compressed не дадуть вам можливість записувати аж 10 кадрів на карту пам'яті, а це буде в районі 7 кадрів, що насправді теж непогано. З цими налаштуваннями в потрібній ситуації ви робите максимум кадрів, що дасть вам можливість піймати ідеальне фото. Sony Alpha 7C другої версії може писати відео з кольором 10 bit 4.2.2. І це не просто маркетинг, це в 64 рази більше кольорів у порівнянні з 8 бітами, в які писала перша A7C та деякі інші попередні камери від Sony, що дає вам можливість уникнути кольорових градієнтів при кольорокорекції. І це шалене покращення. Тому я особисто рекомендую постійно писати в 10 біт. Також давайте розберемося, який формат треба обрати для найякіснішої картинки. Звісно, ми говоримо про розмір 4К, але в меню у нас є вибір. Це XAVC HS, S та SI. Зупинимось тут трохи більше, тому що цей вибір може спантеличити недосвідченого сонівода, тому треба розібратись. XAVC HS – це кодек стиснення H265, найсучасніший кодек, який дозволяє отримати максимально маленькі файли за розміром, але при цьому зберегти якість відео на високому рівні. Але недоліком цього кодеку є те, що він дуже навантажує комп'ютер. Тому якщо у вас нема потужного комп'ютера, ви можете отримати те, що ваш плейбек буде дуже сильно гальмувати і обробляти це стане просто неможливо. Тому замислитесь, чи вивезе ваш комп'ютер працювати в кодеку H265. Ще одна його особливість – це те, що в PAL режимі він знімає лише 50 кадрів на секунду, а в 25 знімати неможливо. Якщо перемкнутися на NTSC, то можна обрати 24 кадри, але і це не кожному підійде. Враховуючи вище сказане, найбільш поширеним вибором для операторів є XAVC S, тобто кодек H264. Він вже довгий час є стандартом певним таким, і якщо ви його оберете, ви точно не помилитесь. Ну і третій варіант – це XAVC SI, ще називають Intro. Це мінімальне стиснення, тобто максимально можлива якість картинки, при цьому ви отримаєте просто гігантські файли. Так, навантаження на комп'ютер буде також мінімальним, але вам треба запастись найдорожчими і найшвидкісними картами пам'яті формату SD UHS 2 з стандартом швидкості V90. Але я мушу вам сказати, що різницю в якості побачити майже неможливо, а якщо і можливо, то треба знати, куди дивитись. SI формат використовується лише у випадках, коли треба робити важкий постпродакшн, наприклад, вирізати з фону, або де є активний рух камерою чи дуже деталізований сюжет. Для всього іншого знімайте в XAVC-S і навіть не сумнівайтесь, це правильний вибір. Окей, з форматами ми розібрались, давайте перейдемо до кольору. Тут ви можете обрати між Log режимом та Rec 709, якщо вам потрібна одразу контрастна картинка і мінімум постобробки. Хочете максимум гнучкості, вмикаєте S-Log 3 в окремому меню. А якщо хочете знімати з мінімальним постом, то я рекомендую Picture Profile 11, це S-Cinetone. Тому вже сам обирай, що максимально підходить під твої задачі. Чи хочеш ти гратися з усіма цими лутами і фарбувати своє відео, або отримувати одразу приємний колір з коробки. Тут використовується матриця, яка має 33 мегапікселі, і це дуже добре для фотографій. А от для зйомки відео в 4К достатньо всього 8 мегапікселів. Тому a7C II при зйомці в 4К робить оверсемплінг, тобто об'єднує декілька пікселів в один.
Через що картинка стає набагато чіткішою та різкішою. Обов'язково треба зазначити, що оверсемплінг тут буде працювати навіть в aps-c режимі, тобто ви будете отримувати дуже чітку картинку як в повному кадрі, так і на кропі, тому що загального резолюшена вистачає. Також ви отримаєте додаткове наближення 1,5, і це дуже зручно, наприклад, при репортажній зйомці, коли вам треба наближення, при цьому не міняючи об'єктива. Але мало хто знає про існування функції Clear Image Zoom. Це цифрове наближення без помітної втрати якості. Якщо вам замало наближення в aps-c режимі, то можна використати Clear Zoom і отримати ще додатково x1,5 до збільшення. Хоча це може трохи вплинути на якість, але не так сильно, як здається одразу, бо все-таки у нас аж 33 мегапікселі. Одразу нагадаю вам, що використовуючи aps-c режим, ваші фотографії з 33 мегапіксельних перетворяться на 14 мегапіксельні, але з додатковим наближенням. А от говорячи про відео, то розмір відео не зміниться, як був 4К, так і залишиться 4К в кроп режимі. Ну і обов'язково винесіть вмикання aps-c режиму на окрему кнопку або в FN меню. Також сюди можна додати і Clear Zoom. Продовжуючи тему оверсемплінга, треба зазначити, що це досить така вибаглива до ресурсів функція, яка сильно навантажує головний процесор камери, що в процесі призводить до нагрівання a7C II. Заходимо в меню, обираємо пункт налаштування і тут бачимо розділ Auto Power Off Temp, де треба обрати високу температуру. Камера тепер протягом запису стане теплою на дотик, але не буде вимикатись і зніматиме довше. Це стане вам в нагоді при записі інтерв'ю, подкастів, проведення стрімів або фільмування довгих подій. Поширена проблема у контент-креаторів – це те, що ніколи ніхто не може тебе зняти, тому регулярно приходиться знімати себе власноруч. Якщо також знімаєш себе сам, то autoframing – твій новий друг. Це нова функція, яка є не у всіх камерах Sony, але тут вона працює дуже добре. При записі відео по типу, як ви бачите зараз, де я головний і просто говорю на камеру, a7C II буде використовувати автофокус по обличчю, щоб слідкувати за тим, куди ви рухаєтесь. Так, друзі, я запустив зараз autoframing. Камера слідкує за мною і робить цифровий zoom in або zoom out, в залежності від того, де я знаходжуся. Або я підходжу до камери, або я відходжу до камери, і воно мене трошки укрупняє. Ви бачите, як це виглядає на екрані, і паралельно ви бачите, як це виглядає у файлі, який записується. І дуже цікаво, що воно все одно пише фінальний файл в 4К, І з особливостей, коли починаєте вмикати autoframing, обов'язково включіть собі автофокус по широкій зоні, бо у мене було увімкнено по точці, і я не міг зрозуміти, чого воно за мною не слідкує. Камера буде сама кадрувати, слідкувати за обличчям та навіть імітувати зйомку на декілька камер. І все це буде працювати, навіть якщо ти будеш трохи змінювати свою позицію в кадрі. В меню можна буде обрати тип слідкування: повний план, середній, крупний, а ще як часто кадр має змінюватися. Впевнений, що багатьом ця функція стане в нагоді. Як я вже розповідав у великому огляді, до речі, якщо його не бачили, то обов'язково подивіться за підказкою. A7C Mark II може працювати як USB веб-камера. Просто підключаєш a7C II до комп'ютера, і вона перетворюється у мега якісну веб-камеру з можливістю трансляції 4K 30 FPS. Тобто, навіть якщо ви не full-time фотограф, a7C II може допомогти вам у роботі при організації Zoom-колів або використання OBS чи Google Meets. А ще додатково цю трансляцію можна записати на карту пам'яті, тобто вам залишається підготувати робоче місце, виставити світло, бо налаштування самого стрімінгу дуже прості. Ця можливість вам знадобиться при проведенні вебінарів, онлайн-уроків або віддаленого інтерв'ю. І ви зрозумієте, що у вас найкраща якість зображення серед усіх учасників веб-конференції. Коли люди чують Focus Breathing Compensation, не всі насправді розуміють, як це працює. Давайте я спробую пояснити. Коли фокус змінюється з далекого на ближні плани, деякі об'єктиви трохи дихають, тобто у них змінюється кут огляду. Картинка на 35 мм може виглядати як десь 40 мм, залежно від того, де зараз знаходиться фокус. Функція Focus Breathing Compensation дозволяє уникнути цього, що особливо важливо, коли знімаєш сам себе. Підходячи до камери і відходячи, задній план у вас не буде стрибати. На жаль, досягається це малесеньким кропом картинки та працює лише з рідними об'єктивами, але стабільність картинки стає майже ідеальною. Тепер корисна функція для фотографів. Так як в механічному затворі в a7C II витримка обмежена до 1/4000, то це може створити вам певні незручності при зйомці на відкритих діафрагмах, коли у вас на вулиці дуже яскраве сонце. Але Sony a7C II дозволяє знімати з витримкою 1/8000 секунди лише в електронному затворі. Це може стати рятівною магічною паличкою на яскравому сонці і допомогти знімати на діафрагмах 1,4 або 1,8 без нейтрально-сірих фільтрів. Також іноді заморозка руху дуже важлива для фінального кадру. Але будьте уважні, тому що при різких рухах картинка може деформуватися через ефект rolling shutter. Ця особливість роботи на електронному затворі присутня зараз майже в усіх беззеркальних камерах. Тому ви отримуєте витримку 1 восьмитисячну, але, на жаль, з певними обмеженнями. Також давайте не забувати про ще одну фішку електронного затвору – це беззвучність. Уявіть собі, ви знімаєте камерний розпис і ви зі своїм клацанням можете зіпсувати цю чарівну атмосферу. Тому я рекомендую скористатися функцією Silent Mode, яке перемикає камеру в електронний затвор та примусово вмикає всі звуки, які камера може видавати. В цьому режимі ви можете продовжувати знімати, але ви вже нікого не потурбуєте зайвими звуками. Знову ж таки, не забуваємо про можливі ефекти rolling shutter, але при спокійній ситуації Silent Mode буде працювати ідеально. Як на мене, це просто must-have функція у будь-якій беззеркальці в 2025 році. Заходимо в меню, далі налаштування, функція для боротьби з пилом, і тут знаходимо режим, при якому при вимкненні камери затвор буде закривати сенсор. Ця функція примусово зачиняє затвор, тим самим ховаючи сенсор. Тиснете на OFF і через декілька секунд чуємо клац. Тепер затвор зачинився і сенсор у нас захищений. Можемо змінювати об'єктив і не переживати, що на сенсор потрапить якась пилюка. Дуже необхідна функція для всіх фотографів, які знімають в фотостудіях, це Live View Display. Увімкнувши цю функцію, ви будете бачити на екранчику те, що відповідає виставленим налаштуванням вашого фотоапарату. Тобто, якщо у вас діафрагма 2, то ви будете бачити світлу картинку. Якщо у вас діафрагма 10, то ви будете бачити темну картинку. Тобто, змінюючи налаштування, ви будете бачити, як картинка або світліше, або темніше. Але коли ви приходите в фотостудію, вам не треба, щоб це працювало. Тому ви маєте зайти і вимкнути цей режим Live Display для того, щоб у вас постійно картинка була така, яку ви бачите, і налаштування, які виставлені на фотоапараті, не впливали на те, що ви бачите. Тому що якщо ви будете знімати на закритій діафрагмі зі спалахами, ви просто не будете бачити те, що відбувається на екрані. На жаль, це доведеться вмикати і вимикати постійно, бо на вулиці вам дуже зручно, що ви крутите налаштування і бачите, о, тепер у вас стало темніше, і відповідно ви можете Підкоригувати експозицію таким чином, щоб вона одразу виходила ідеально. При роботі із спалахами, коли у вас імпульсне світло, ви не бачите його одразу, вам треба цю функцію вимикати і вже налаштувати потужності спалаху та відповідні налаштування фотоапарату таким чином, щоб фінальна фотографія відповідала потрібній експозиції. Як ви вже зрозуміли, Sony Alpha 7C II – це не просто маленька камера, це справжній звір в кишеньковому форматі, який ще досить багато чого цікавого приховує. Дякую вам за перегляд. Прямо зараз підпишіться на цей канал, якщо ви, звісно, цього ще досі не зробили. Ой-ой-ой, треба підписатися. І в коментарях одразу напишіть, яку з фішок ви вже використовували, а про яку дізналися з цього відео. І, звісно, не забудьте поставити лайк цьому відео, бо алгоритм просування без вашої допомоги не підкине це відео в рекомендації. З вами був Anton Tkachenko і до зустрічі в наступних відео.